Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимось дуже чудовий настрійний бій, та ще й тащунський, та ще й на три позначки. Будемо здобувати сьогодні в цьому бою на мапі. Застава кидає нас до восьмих рівнів, за кермом нашого Т сто десять Е п'ять грає гравець з ніком Беаджіден, Буаджіден, от якось так. Тож, ще раз повторюся, три позначки дуже епічні будуть сьогодні у бою, так що додивлються обов'язково бій до кінця, прожимайте також вподобайку, робіть якісь канапки, не знаю, хто їсть смачного, і відразу від самого початку бою хочу вибачитись за попередній відосик на Прожетто сорок шостому. От був я на роботі сьогодні, так і побачив, люди почали е, писати коментарі, так, хотів, хотів я відосик видалити, можливо, ті люди, які ще не побачили оцей відосик, щоб їм на очі не давило. Ще раз вибачаюся, так, більше такого, звичайно, не повториться. Е, приїхавши додому, не знаю, видаляти його чи ні, бо тому що хотів я його видалити, коли я ще був на роботі, вже приїхав і не знаю, що робити. От е, сьогодні дивимося на заставі чудовий, крутезний бій, не дивлячись на те, що ми в абсолютному топі, тільки одна артилерія в команді, так і будемо дивитися, як буде відігравати сьогоднішній наш гравець Боаджіден. Зараз ми працюємо на кумулятивах. триста сорок вони пробиваються сто відсотків, триста сорок пробивають, так і чотириста забирають за постріл. Бронебійні снаряди стандартні, двісті п'ятдесят вісім пробивають, чотириста забирають. Ну і що ж, нуль один рахунок, ми вже від самого початку бою виграємо уже на три тисячі по хітпойнтам на команду. Так і зараз пристрілюємось з Тортойсом. Так, Ісу сто п'ятдесят два виходить, дає постріл. Ну, поспішний він такий постріл дає, занадто поспішний, я б сказав. Адже він навіть не звівся. Не знаю, що такі вертушки давати. Так, немає що казати. Єсу сто п'ятдесят два це один з кращих е, таких танків восьмого рівня. От коли ще не ввели такі П Т САУ, це було сама більша альфа на восьмому рівні. Ну, просто ми наказали його, цього чоловіка, що приїхав, не знаючи куди. От, наприклад, Тортойс, проти якого, подивіться, яке було пробиття, ви бачили? Ну, я не знаю, він ухилявся як в матриці Нео, чоловік на Тортойсі, ми все одно йому закидуємо якимось чином, так? От Тортойс може от в місті е, змагатися, наприклад, з важкими танками противника. Єсу сто п'ятдесят два зовсім ні. Можливо, він хотів від альфи відіграти, мається на увазі сімсот п'ятдесят дав, втік. Можливо, все таке, але не проти нашого сьогоднішнього Буаджідена. Ми вже маємо два фраги на рахунку чотири тисячі сто одинадцять завданої шкоди. три один рахунок, і ми просто розгромили команду противника. Ми вже виграємо у два рази по хітпойнтам на команду, але це я вам ще раз повторюся вже третій раз від початку записування відео, що це буде Чому я показую? Бо тому що це епічне здобуття трьох позначок. Дуже мало таких відосиків є і гравців, які настрілюють рекордну кількість завданої шкоди та здобувають третю позначку. Так, так. Будемо дивитися обов'язково після бойову статистику. два сім сім підняв гармату, бо тому що він розуміє, що у нас перезарядка йде швидше. шість з половиною секунд плюс-мінус у нас іде перезарядка, повністю на боновому спорядженні катає Буаджіде. Так, зараз отримуємо від ес ем бе це це шістдесят сім з боку в бортик башти. Але це не трагічно, у нас ще півтори тисячі хітпонтів в нашій кишені. Т п'ятдесят сім Heavy, думав, що він, не знаю, можливо, він спить, але ні, він зараз, швидше за все, роздавав свій барабан в карі, але він заховався і зараз уже по нам віддав другий снарядик і, швидше за все, уже на перезарядці. Так, за щічку він дуже чудово забирає наші кумулятивні снаряди. Так, і, можливо, навіть вдасться добити, зводимося так і без проблем, без жодних проблем. От дуже чудовий бій. Хотів би я такого хоча б одного бою. Звичайно, як і у всіх гравців, які дуже давно грають в танки, цей танк у мене є в ангарі. Ну, а сказати, от не можу я на ньому набити десятку, от як би там не кидало, хто б що не писав, що, хто б що не говорив, кидає проти восьмих, дев'ятих чи десятих рівнів, немає різниці, от дуже важко настріляти, чи на цьому танку, чи на як будь-якому іншому. От зараз трішечки отакий, ну, прикрий постріл був, такий неприємний, полетіло вліво, от, не дивлячись на те, що гриль п'ятнадцятий чуть-чуть від'їхав, але все, о, о, а тут уже вирівнало. От така чудова наша прекрасна гра. От ми звелися повністю, полетіло вліво, ми зараз на ходу, просто не зупиняючись, не зупиняючись, пробиваємо вафлю дев'ятого рівня. Ми вже стріляємо на бронебійних снарядах, такі, тільки сказав на бронебійних, вже відразу перекидаємо на осколково-фугасний снаряд інтуїцію п'ятсот двадцять сім. Дуже чудова стабілізація в Т сто десять Е п'ять, хто не має цього танка, дуже та дуже чудовий. Так, знову осколково-фугасним снарядом ми пробиваємо Лео П Т А чотириста вісімдесят шість, в'їжджаємо на гриль п'ятнадцятого. Ну а так, швидше за все, це була помилка в'їжджати. Ми просто зараз давимо гриля п'ятнадцятого, так і його забираємо, сімсот шістдесят шість хітпоінтиків, так і залишався Су сто тридцять П М, вафля дев'ятого рівня та артилерія, і Су сто тридцять П М нас забирає. Ну тут уже все, тут залишилась тільки е, артилерія, Ф В двісті сім, які наші союзники зараз будуть забирати. Ось такий у нас сьогодні бій на три позначки, як я й говорив. Звичайно, майстра ми здобуваємо. Звичайно, скільки ми напулькали. Медаль основний калібр та воїн з епічних медалей, але саме головне, ми напулькали десять тисяч двісті дванадцять завданої шкоди, шість фрагів та тисяча чотириста вісімдесят два чистого досвіду. Так і що ж, пішли ми в мінус з преміум аккаунтом майже на двадцять з половиною тисяч срібла. Тож обов'язково прожимай жирнішу подобайку, підписуйся на канал, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.